Кать, як ти думаєш, що рівняни будуть у нас купувати на відкритті?
Женя, що будуть купляти?
Ну? Ну, що рівняни люблять?
Я знаю, що будуть купляти.
Що?
Ну, це типу easy. Рюкзаки до школи. Всі, хто ходять в школу, все рівно буде ходити з нашими рюкзаками. Адже в нас най- найкращий і найбільший вибір. Друге, що будуть купувати, це, я думаю, що це шкарпетки ходи. Знаєте, скільки ми, ми раз відміняли пошиття цієї моделі шкарпеток?
Скільки?
Ну, раз п'ять. Вони не мали бути вже в продажі, але ви їх хочете і хочете купувати. Ну, якість нереальна, бо ми такі носимо. Далі, що будуть купувати? Сумки мяу.
Сто відсотків.
Сто відсотків, ну їх настільки обожнюють, їх чим, чим далі і чим більше відкриття, їх постійно беруть. Ще ось така моделька, я думаю, точно будуть брати. У мене така блакитна, і ми їх всі продали, бо я з нею хожу кожен раз і свічу відео. сто відсотків будуть купувати окуляри по знижкам. триста гри... триста гривень, ви уявляєте?
Топова модель взагалі.
Мінус п'ятдесят відсотків знижка. І, звісно, будуть пенали до школи брати, я в цьому впевнена.
Ортопедична спинка, я знаю.
Як ви хотіли, але ви його не берете, йо-майо.
Дуже гарно.
Його не будуть брати, але я хочу, щоб його купили, бо він на другий рік. Купіть, будь ласка. Рівняни, приходьте на відкриття Katy Soho, адже в нас дуже класний простір, неймовірно гарних кольора і з приємною атмосферою.
І буде дуже багато подарунків.
Подарунки будуть капець круті.